В, в, в касети, в ямки такі понасипала землі і в кожну ямку по зернинці. Трошки переросло мені. тринадцятого я замочила, нині коло двадцятого, то можна скорше було. Ну, я планувала вчора, але не вийшло в мене. Щось часу мені не вистачило. То вже нині.
Тут по одному садите?
Так, по одному вони мають кільця, тільки треба дуже акуратно, аби не зломити. Отак в ямку кидаю.
Перед тим ви підготовлювали.
Кожну ямку так, я поробила ямки собі пальцем, можна ножиком чи якимось коликом, чим-небудь так.
Які гарні.
І так.
А хто не має е, от, е, парничка
Хто не має, то можна в ящичку посадити, а потім, а потім вже його розсаджувати е, е, десь, де є місце. Ну, але не, не в відкритий ґрунт, бо воно пропаде. То, то, то ще весняні заморозки бувають, помідори дуже делікатні. Можна в ящичок садити. Я покажу, як ящичок, бо я купила насіння якесь дуже дороге, пару зернин за тридцять гривень.
на пробу?
На пробу, та якісь закарпатські кущові помідори. То буду в ящику їх садити, бо їх там пару зернинок, то в ящичок посію. І навіть мочити їх не буду, бо воно оброблене, не буду, воно таке червоненьке чимось обробили, якоюсь хімією. То вже не буду їх мочити, просто в ґрунт їх запхаю в ящичок. О, і таку в кожну, в кожну ямку я собі так легенько потрошки поливаю водичкою, легенько, так акуратненько. О. Потрошки в кожну ямку. Касети можна купити в насінневих магазинах, буває в таких господарських. Питати всюди є.
На, кас- на помідори ви брали більші.
Всюди. Так, на помідори більше, бо помідори мають, мають е, таку корінь такий мучковитий, широкий. І, і, і воно і пускає глибше, так що я взяла великі. На перець і на капусту можна менше зробити. І так от досаджу, потім землею легенько притрушу, попритрушую і так легенько затрамбую, поставлю в світле місце, тепло бажано, щоб було, і накрию оцей. Як воно зійде, тоді вже можна відкривати і легенько поливати потрошки, скраплювати його. І чекати, коли воно підросте. Ось так. Я цей кваплюся, ще досаджую, бо маємо відправку сьогодні на, на туї. Будьте здоровенькі, так, так, вже викінчую. Папа, папа, садімо, садімо, вирощуємо.